Сьогодні запрацював єдиний реєстр зброї. Поясніть, що зміниться і кого це стосується.
Ну, ми тривалий час працювали над цим реєстром зброї. Вся зброя, яка є на руках у наших громадян, зараз буде в цьому реєстрі. По-перше, ми знімемо всі бюрократичні процедури, які, якими зустрічались наші громадяни. Тобто, коли вони йшли до дозвільної системи, коли вистраювались в, в чергах, зараз кожен громадянин може відкрити свій особистий кабінет і е, працювати саме в режимі онлайн як суб'єктами господарювання, так і з дозвільною системою. Е, тому він буде чітко розуміти, е, яка зброя в нього є, е, коли необхідно провести перевірку цієї зброї, е, яку зброю він хоче замовити, наприклад, і додатково купити в магазинах. Е, більш того, в режимі онлайн він буде отримати відповідні дозвільні документи, які необхідні для оформлення цієї зброї, в тому числі і, наприклад, довідка про несудимість. Тобто це е, система, в першу чергу, е, дозволить нашим громадянам позбутися бюрократичних процедур. Державі це дозволить контролювати чітко всю зброю, яка знаходиться на руках у наших громадян. Е, громадяни будуть більш е, чітко розуміти свої права та обов'язки е, в користуванні цією зброєю. Суб'єкти господарювання також зможуть е, більш тісно працювати з нашими громадянами, маю, маю на увазі магазини, тири і суб'єкти, які займаються навчанням наших громадян поводженню і культури поводженню з цією зброєю. Вся інформація є на сайті Міністерства внутрішніх справ. Працює телефон технічної підтримки для наших громадян, які будуть відкривати ці власні кабінети. Тому будь-які, будь-які питання, які будуть у наших громадян, вони зможуть в режимі онлайн дуже швидко вирішити. У нас навчені фахівці, які нададуть допомогу кожному, хто захоче війти в цей кабінет.
Зрозуміло, так.
Ну і прошу.
Дякую вам, дякую, пане Ігоре, що долучилися. Я думаю, що ключове ми зрозуміли. Це був міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко.